Українська народна казка «Ріпка». Посадив дід ріпку і каже: "Рости, ріпка, рости велика превелика". Виросла ріпка, велика превелика. Пішов дід ріпку рвати. Тягне, потягне, витягти не може. Покликав дід бабку. Бабця за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала бабка внучку. Внучка за бабку, бабця за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала внучка жучку. Жучка за внучку, внучка за бабку, бабця за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала жучка кішку. Кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликала кішка мишку. Мишка за кішку, кішка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабку, бабця за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть і витягли ріпку.
Знайди предмети, які заховані у цих фігурах. Назви ці предмети. А в цих фігурах які заховані предмети? Назви ці предмети. Знайди предмети, які заховані у цих фігурах. Назви ці предмети. Зроби масаж м'ячиком. Я м'ячем коло катаю, туди-сюди його ганяю. Ним приглажу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальцем м'яч притисну, а тепер останній трюк, м'яч злітає з моїх рук. Зроби масаж кубиком. Я кубиком коло катаю, туди-сюди його ганяю. Ним пригладжу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальчиком кубик притисну, а тепер останній трюк, кубик злітає з моїх рук.
Це м'ячик і кубик. Чим вони схожі? А чим вони відрізняються?